Сьогодні у випуску: жодної вцілілої багатоповерхівки. Як живе Степногірськ. Бійців територіальної бригади посвятили у козаки. Окупаційна влада запроваджує воєнний стан. Що це означає?
Жодної вцілілої багатоповерхівки, розбиті навчальні заклади та церква. Такий вигляд має селище Степногірськ Васильівського району. Російські військові щодня обстрілюють населений пункт із артилерії. Також застосовують авіацію.
Отут я ось спав. Ось тут. І тут темно. Ось телевізор. Лежав, я дивився, а ось телевізор. І чую удар тільки раз, 20 минут 12.
Пан Валерій – господар цієї приватної оселі. Чоловік показує наслідки російських обстрілів. Вщент зруйнований дах, вибиті вікна, понівечена стеля.
Виходжу, коли криші вже немає. І оце ось удар, тут собаку прибило. То почали опять стріляти 2 часа ночі. Я в погріб заліз і сидів в погріб.
Чоловік розповідає, тієї ночі приїхав у Степногірськ, аби переночувати.
Через хату град, воно ж било. А тому в сарай попало, двох свиней било. Я в Запорожжі ночував, живу зараз. А то вирішив, думаю, заховаюся від ракет. І заховався.
На цьому майданчику діти грали у футбол. Нині бояться підходити сюди, розповідає пані Тетяна. У цей район ворог гатить найчастіше.
На кришу впав снаряд, він розірвався на криші, пробив потолок і попав, ну, от сюди людям в квартиру. Пострадавший був один чоловік, він знаходився в себе в квартирі, він біг з балкона для того, щоб спасти там дітвору, і отримав поранення. Уламок стекла попав в руку, десь як спичечний коробок.
А це місцева церква. Сюди ворог поцілив, коли люди справляли службу. Від вибуху повилітали шибки по всій вулиці.
Он вже починають. Он грякають отак.
Пані Наталя разом із родиною мешкають поруч біля церкви. Жінка розповідає, насипають снарядів росіяни щодня, б'ють як навпомацки.
Як прилетіло, як бебехнуло там, і волною всі он вікнами по пленкою, де шибки позабивали, і в людей отам теж. А я сама лежала в хаті, лягла, лежала, за той заморилася, і як полетіли стекла, ну хорошо, що ніде не заділо.
Червоні троянди на узбіччі та краплі крові. На цьому місці внаслідок російського обстрілу загинув 30-річний чоловік.
Снаряд потрапив в магазин, А він був в магазині, його принесли от сюди, положили, і звідси вже забирали скорі там машини.
Загалом від початку повномасштабної війни внаслідок російської агресії у Степногірську загинули 5 людей. Ще 20 отримали поранення, розповідає Тетяна Гавага.
Єдине, що у нас врача немає, лікаря немає.
Попри щоденні обстріли, у селища повертаються люди. За 10 днів приїхало 15 родин.
У нас 4 сім'ї багатодітні, у нас 86 дітей, і зараз приїхало ще 4 дитини, тобто це вже 90 дітей, які є на території селища. У нас є 15 сімей лежачих, у нас є біля 50 сімей інвалідів.
До початку збройної агресії у Степногірську жили 4,5 тисячі людей. Нині залишилось 1,5 тисячі. Альона Анталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
В Енергодарі частково немає електропостачання та води. Окупанти обстріляли місто близько опівночі. Поранених та загиблих за попередньою інформацією немає. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі міський голова Дмитро Орлов. Пошкоджено одну з підстанцій та будівлю виконавчого комітету міської ради. Троє загинуло, восьмеро отримало поранення. Ворог майже 7 годин обстрілював Оріхів із реактивних систем залпового вогню сьогодні вночі. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. В місті відсутнє електро- та водопостачання. Профільні служби працюють щодо відновлення мереж. Пошкоджені приватні будинки, будівля міської ради та навчальний заклад. Також ракетами С-300 окупанти обстріляли Гуляйполе. Руйнувань зазнала місцева школа. Поранених та загиблих немає. Ракетами С-300 атакували одне із селищ Запорізького району в ніч на 19 жовтня російські військові. На об'єкті критичної інфраструктури виникла пожежа. Поранених та загиблих немає. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Горіння оперативно загасили рятувальники. Загарбники будуть мобілізовувати, красти та обмежувати свободу, прикриваючись воєнним станом. Так написав у своєму телеграм-каналі міський голова Мелітополя Іван Федоров, коментуючи сьогоднішнє рішення президента Російської Федерації Путіна щодо запровадження воєнного стану на тимчасово окупованих територіях. За інформацією мера Мелітополя, воєнний стан від окупаційної влади передбачає введення особливого режиму та в'їзду та виїзду на територію, а також обмеження свободи пересування, залучення цивільних до виконання робіт для потреб російських військ, вилучення необхідного для потреб росіян майна в організацій та громадян, введення військової цензури у сфері комунікації, а також контролю за телефонними переговорами. У Бердянську ходять по будинках та примусово мобілізують чоловіків. Так кореспондентам Суспільного Запоріжжя прокоментувала запровадження окупантами воєнного стану голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна.
Пункт 6. Привлечение граждан в порядке, установленном правительством Российской Федерации, к выполнению работ по МСКД. Вони змусять вас працювати на країну-агресора. Вони будуть робити з вас рабів.
Пункт 12. Запрещение нахождения граждан на улицах и в иных общественных местах. Вони хочуть вас ізолювати. А ще усіх, хто підлягає під їх критерії мобілізації, вони будуть змушувати приймати участь у збройної агресії Російської Федерації. Але все це та інше, що б не робив ворог, не змінить нічого, бо ми віримо і дуже чекаємо на деокупацію і ЗСУ.
Введення воєнного стану на окупованих територіях з боку Російської Федерації варто розглядати лише як псевдолегалізацію мародерства та розграбування майна українців перед черговим перегрупуванням. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Для України це не змінює нічого. Продовжуємо звільнення та деокупацію своїх територій, додав радник.
Пройшли посвяту у козаки та присягли на вірність українському народу та війську запорізькому 20 бійців територіальної бригади. Із початку повномасштабної війни ці військовослужбовці стояли на захисті країни. 14 жовтня на свято Покрови отримали благословення від церкви та нагайкою від старшини.
Свячиться цей козацький бойовий прапор в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Цей червоний стяг із державною символікою та українським орнаментом – реліквія для бригади ТРО. Бійці отримали його за військові здобутки і сьогодні під цим бойовим прапором промовили козацьку клятву.
Бути вам козаком, захищати нашу Україну за віру нашу православну до останнього подиху.
Пройшов посвяту у козаки військовослужбовець Олександр. Як символ отримав свою першу козацьку шаблю.
Прототип польской шашки, самая популярная шаблюка казаков была. Люба!
14 жовтня на свято Покрови отримали благословення від церкви та нагайкою від старшини.
Люби батьківщину, люби дружину, люби віру нашу православну.
Мрія наша збулась. Ми задоволені, для нас це, ну, це підіймає бойовий дух. Тим паче, що коли дуже довго знаходишся на нулю, іноді хочеться, щоб це все, ну, просто хочеться прокинутись і Почути звістку, що це все закінчило, що ми перемогли.
Це піднімає їх бойовий дух, додає сил, додає віри в нашу перемогу. І не сумнівайтесь, перемога буде за нами.
Поруч із побратимами адвокат за професією, а нині військовий на позивний «Єнот». Розповідає, війна змінила його ставлення до життя та смерті.
Війна – це маркер, тобто вона мітить людей, мітить дуже специфічно. По тобі почали фігачити тут замість того, що всі ховаються, всі ржуть просто за те, що кацапи не можуть попасти. Або вони пуляють 8 мін підряд, і на одне з них не спрацьовує. Всі з цього сміються.
Альона Наталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Справу підозрюваного у колаборації Івана Сушка розглядатимуть без присутності обвинуваченого. Таке рішення сьогодні на підготовчому засіданні ухвалив Орджонікідзевський районний суд Запоріжжя. З початку повномасштабного вторгнення Росії Іван Сушко обійняв посаду самопроголошеного голови селища Михайлівка Василівського району. Наразі його звинувачують у зайнятті посади в незаконних органах влади на тимчасово окупованих територіях за ознаками частини 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Правопорушення передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з можливою конфіскацією майна.
Законодавством дозволено здійснювати судовий розгляд провадження за відсутності обвинуваченого, за дотримання певних умов, як того передбачено Кримінально-процесуальним кодексом. Зокрема, це оголошення його в даному випадку в міжнародний розшук і дотримання стороною обвинувачення під час здійснення спеціального досудового розслідування певних умов щодо повідомлення обвинувачення.
24 серпня у соціальній мережі з'явилася новина, що начебто Івана Сушка вбили. Попри цю інформацію, судовий процес не припиниться, повідомив прокурор Євген Сердюк.
Оголошення його в даному випадку. На теперішній час ані в сторони обвинувачення, ані в суду немає жодних офіційних підтверджень цієї інформації. Це лише публікація в СМІ, і стверджувати про те, що обвинувачений загинув чи помер, ми не можемо. І розгляд справи буде продовжуватися в порядку спеціального судового провадження.
Радіаційний фон у Запоріжжі та області вимірюють кожні 2 години. Для цього працюють 6 пересувних моніторингових лабораторій, повідомив Суспільному генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. За його словами, від початку повномасштабного вторгнення, окупації Енергодара та Запорізької атомної електростанції перевищень радіаційного фону не було.
Було підсилено чергування на період кризової ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Ми зберігаємо цей кризовий режим роботи. Ми проводимо вимірювання, в тому числі і в нічний період. До того ми отримуємо з певних територій, окупованої території також ці дані.
І також їх включаємо до загальної статистичної картини.
У разі перевищення радіаційного фону рекомендації будуть відрізнятись в залежності від причин. Якщо це, наприклад, аварія на Запорізькій атомній електростанції, потрібно відразу випити йодид калію відповідно до інструкцій. У разі ж ядерної атаки з боку Росії діятимуть за планом військових, який наразі не розголошують, зазначив Тарас Тищенко. Три прапори замайоріли на флагштоках на в'їзд у місто Запоріжжя. Синьо-жовтий стяг, прапор із символом міста та стяг Європейського Союзу підняли військовослужбовці, волонтери та представники влади. Зокрема, до ініціативи долучилися волонтери з Рівного.
Одразу зустрічають три прапори, які символізують напрямок, наше бачення, напрямок всієї України. Тобто ми захід, це схід, ми єдині. У нас є один напрямок – Європейський Союз. Путін нам тут, ми його не бачимо і не хочемо бачити. Хай забирає свої прихвостнів і котиться собі в тому напрямку, який знає весь світ.